Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково допоможе, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Вседержителю Небесний, Царю Великий і Милосердний Боже, прийми нашу скорботну молитву в цій годині смирення та каяття. Твоя безмежна благодать нехай осяє наші серця, що шукають прощення та спасіння. О, Владико Всесвіту, Ти, що керуєш зірками, зверни свій погляд на нас, Твоїх дітей. Ми просимо Тебе, о Ісусе Христе, наш Спасителю і захиснику, оберігай наші родини від усякого зла та небезпек. Нехай Твоя незбагненна любов буде нашим щитом в боротьбі зі спокусами та злом. Благослови нас, Господи, у нашому повсякденному житті, допомагай у потребах, даруй нам зцілення від хвороб, захисти від усякого зла. Ми молимося за наших захисників, сміливих воїнів України, щоб Ти, Господи, наділив їх мужністю та силою для перемоги над ворогами. Збережи їх і допоможи нам у цій боротьбі за правду та свободу. О Господи, творче життя, благослови наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй їм здоров'я, мир та щастя, особливо молимося за наших дітей. Нехай Твоя благодать веде їх усе життя, наповнюючи їхні серця мудрістю, добротою та невичерпною радістю. Вислухай, Всевишній, наші молитви за тих, хто страждає, за тих, хто у відчаї та самотності. Нехай Твоє милосердя огорне їх, даруючи втіху та надію. Ми просимо Тебе, вічне світло наших душ, направляй нас на шлях праведності, допомагай розрізняти добро від зла, наповнюй наші душі Твоєю мудрістю та спокоєм. Нехай Твоя благодать буде з нами кожен день, допомагаючи нам виростати у вірі та любові. Благослови, Господи, Україну та її народ. Нехай Твоя могутня рука захищає нас від усякого зла, сприяє миру та процвітанню нашої землі. Наділи нас силою і відвагою, щоб ми могли побудувати краще майбутнє для наступних поколінь. Зі скорботою та надією звертаємося до Тебе, Пресвятий Отче, у благанні та подяці прийми наші молитви, які ми підносимо до Тебе, з глибини наших сердець. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, слава Тобі, Отче вічний, у віках вічних, Ти, що світло нам даруєш і темряву розганяєш. В Твоїй милості ми знаходимо притулок і спасіння, Ти, що моря і гори створив, землю і небо у красі Твоїй, все оспіваній. Пресвята Трійця в єдиному Божестві, слава Тобі за все створіння, за кожну душу і серце, Ти, що гріхи прощаєш і душі очищаєш. Відкрий нам шлях до святості і праведності, в Твоїх руках долі народів, в Твоєму серці любов безмежна, будь з нами у скорботах і радощах, у кожному нашому кроці. За Твоєю волею ріки течуть, квіти розквітають. Наверни наше серце до Тебе, навчи нас жити за Твоїми заповідями. Ти, що мудрість нам даруєш і віру зміцнюєш, дай нам силу переносити випробування, даруй нам мир і благодать. О всемогутній Творець Всесвіту, прийми нашу похвалу і прославлення, Вислухай нашу молитву, у Твоїх руках наше майбутнє, в Твоєму слові істина вічна, будь нашим провідником у темряві, світлом у нашому серці. Слава Тобі за кожен день, за кожну мить життя, за любов, яку Ти щедро роздаєш, за милосердя Твоє безконечне. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, з вірою, надією, смиренням я припадаю перед Твоєю милістю, як світло, що освітлює темряву, Ти приходиш у моє життя, наповнюючи серце благодаттю та милосердям. Прошу прощення за мої гріхи та слабкості, прошу про духовне світло та наставлення, щоб кожен мій вчинок був благословений для добра. Оберігай мене, мою родину та всіх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від видимих і невидимих ворогів, оздоровлюй душу та тіло від недуг і звільняй від негараздів. Нехай Твоє світло осяває нас зсередини і ззовні, наповнюючи наше буття миром та радістю. В Твоїй безмежній мудрості, Господи, я прагну піддатися Твоєму керівництву, допоможи мені в повсякденних турботах, даруй силу подолати гріховність та знайти праведний шлях. У Твоїй ласці я прошу благословення та наставлення на кожному кроці мого життя, допомоги в лікуванні хвороб, захисту від зла, турботи про моїх рідних та дітей. Вислухай, Господи, молитви за наших хоробрих захисників України, даруй їм силу та мужність для перемоги над ворогами. Нехай Твоя благодать веде нас у нашій боротьбі за мир та справедливість. У продовження, Господи, я звертаюся до Тебе з поклонінням і благословенням у Тройці одного Бога, Ти джерело нашого спасіння, наша надія і сила. Нехай Твоя любов завжди освітлює наш шлях, а Твоя мудрість керує нашими вчинками. Амінь. О Боже, всемогутній небесний Царю, Ти, що тримаєш у своїх руках долі Всесвіту, слава Тобі за Твою безмежну милість і любов. В Твоїй величі, Господи, ми знаходимо утіху. В Твоїй благодаті наш спокій і надію, в Твоєму милосерді прощення наших гріхів. Ми возвеличуємо Тебе, Творця неба і землі, Твоєму могутньому імені співаємо похвали, усім серцем і душею любимо і шануємо Тебе. Ти, що ведеш нас шляхами праведності, освітлюєш наші думки своїм світлом, направляєш наші кроки своєю мудрістю, в Твоїх руках наша доля і майбутнє, Ти наша опора в біді, наша радість у щасті. На Тебе, Господи, ми покладаємо всю нашу надію. Благослови, Господи, нашу землю і народ, даруй нам мир, злагоду і благополуччя. Хай буде Твоя воля над усім, що нас оточує. Ти, всесильний, вислухай наші молитви і прийми нашу скромну похвалу, будь з нами завжди у кожному нашому кроці. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти нам дарував, за кожен подих, за кожен день, що ми живемо. Ми вічно вдячні Тобі, наше світло і надія. Амінь. Всевишній Господи, Творцю небес і землі, Владико Всесвіту, припадаю перед Твоєю величчю, усвідомлюючи свою недосконалість та грішність, з глибини серця взиваю до Тебе, Благаю про милість та прощення. Ти, що вислуховуєш кожне слово та знаєш таємниці душ, очисти мене від усякого зла і недобра. Господи, Ти єдиний покровитель і заступник наш у цьому бурхливому світі, оберігай наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіляких небезпек, огорни їх своєю всемогутньою ласкою. Благослови нас у повсякденних справах, наставляй на шлях істини, допомагай у потребах та негараздах. Нехай Твоя ласка буде з нами у кожному кроці та рішенні. Милостивий Отче, просимо Тебе про зцілення від хвороб як тілесних, так і душевних. Відверни від нас усяке зло, охорони наші серця від спокуси зловмисних помислів, піклуйся про наших рідних та дітей, бережи їх від бід та нещасть. Особливо благаю Тебе, Господи, за наших мужніх захисників, що стоять на сторожі нашої України, дай їм силу та мужність, допоможи їм здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у кожному бою, а Твоя милість охороняє їх життя. Вислухай, Господи, молитву мою, направляй мої думки та вчинки на славу Твою, навчи мене бути смиренним, терпеливим, милосердним та люблячим. В темряві світу будь моїм світлом, в невідомості моїм провідником у скорботі моєю утіхою. Господи, Ти, що від віків є любов, милосердя та справедливість, прийми цю молитву, як знак моєї віри та покори перед Твоєю нескінченною добротою. Нехай вона злетить до Тебе, як благоуханний фіміам, і нехай Твоє благословення зійде на нас, як ніжний дощ. Амінь. Слава Тобі, Господи Небесний Царю, Владико Всемогутній Творче світу, благословений Ти вічно праведний суддє, ми висхваляємо Тебе вічне слово, життєдайне джерело, о всеблагий всемилостивий, Ти, що бережеш нас кожну мить, щедро даруєш благодать і милість, у скорботах і радощах Ти наш світ. Прославляємо Тебе, Господи, за незбагненну любов, за те, що вислуховуєш наші молитви згори, за те, що ведеш нас стежками праведними, навчаючи милосердя віри, терпіння. Дивний твій світ ти нам дарував, дав нам серце, щоб любити, очі, щоб бачити твої чудеса, руки, щоб творити добро на славу Твою. В молитвах звертаємося до Тебе, Отче, за зцілення душі тіл, за мир у серцях, за мудрість і силу, за благословення на кожен день. Ти пастир наш, керманич і заступник, у Твоїх руках наше майбутнє і спасіння. Ми просимо Тебе, оберігай наш народ, даруй нам мир, злагоду та надію незгасиму. Прославляємо Тебе, Господи, за кожен подих, за кожен день, за всі дари, що щедро роздаєш. Ти наша вічна надія і підтримка. Амінь. О всемогутній Христе, світло світів, Ти, що висвітлюєш темряву наших сердець, чуй молитву своїх дітей.
Звертаємося до Тебе, преблагий, з покірними серцями, просячи прощення за наші гріхи, очищення наших душ і оновлення нашого духу. Благослови, Господи, наші родини, оберігай їх від усіх небезпек і зол, які нас оточують. Нехай Твоя милість і захист супроводжують кожного з нас у повсякденному житті, керуючи нашими думками, словами та вчинками. У Твоєму безмежному милосерді, Владико життя, ми благаємо про зцілення для тих, хто страждає хворобами тіла чи душі. Нехай Твоя цілюща сила торкнеться їх і поверне здоров'я та силу. Охороняй, пречесний Спасителю, наших рідних та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя безконечна любов огорне їх, забезпечуючи безпеку, розуміння та любов на кожному кроці їхнього життя. Даруй нам, Господи, мудрість та силу, щоб підтримувати наших хоробрих захисників України. Нехай Твоя праведна сила допоможе їм здобути перемогу над ворогами, захистити нашу землю та принести мир і спокій нашому народу. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, за нас усіх, за кожну потребу, за кожен біль. Нехай Твоя безмежна благодать наповнює нас, освітлює наші думки і керує нашими вчинками на шляху до Твоєї святості. Прийми, Господи, нашу подяку за невимовні дари Твоєї любові і милосердя. Нехай кожен наш день буде віддзеркаленням Твоєї слави, а кожна мить вираженням нашої віри та відданості Тобі. Преславний Христе, джерело вічного світла, освітли наш шлях до спасіння, веди нас до вічної радості у Твоєму царстві. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю Небесний, Творче всього сущого, світло істини, Ти є джерелом життя для всіх творінь, Ти, що небо і землю своєю мудрістю утворив, і людину за своїм образом і подобою створив, даруючи їй дух життя і свободу волі. Ми вклоняємося Тобі, Господи, із серцем смиренним і духом скрушеним, з вірою нескінченною, любов'ю безмежною. Ти, що є джерело милосердя і предіснуюча доброта, прийми нашу молитву як вираз нашої вдячності і любові до Тебе. Прославляємо Тебе, Всевишній, за Твої чудеса, що їх щодня відкриваєш нам, за сонце, що зігріває, за воду, що освіжає, за повітря, що оживляє, і за землю, що живить, за дар життя, за кожен вдих і видих, за кожен момент існування, в якому Твоя присутність відчувається. Благослови, Господи, нашу землю і наш народ, даруй мир і спокій, мудрість і силу, щоб ми у єдності та любові змогли долати випробування і труднощі, направляй нас у нашому прагненні до правди і справедливості. Допомагай у боротьбі зі злом і спокусами, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє безмежне милосердя і незмінну любов.
Просимо Тебе, Господи, обдаруй нас мудрістю для вірних рішень, силою для долання перешкод, терпінням у складнощах і надією в серці. Допоможи нам бути світлом для інших, відображаючи Твою любов та милосердя в наших словах і ділах. Дякуємо Тобі, Господи, за безмежну любов, за терпіння і прощення, за можливість кожного дня звертатися до Тебе і відчувати Твою присутність у нашому житті. Нехай буде прославлено Твоє ім'я, нині, завтра і на віки віків. Амінь. О, преблагий вічний Отче, Всевишній Творче, Ти, що обіймаєш світ своєю безмежною любов'ю, вислухай нашу молитву, що лине з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаємося до Тебе, о Боже, з проханнями, сповненими віри та надії. Благаємо Тебе, о Господи, зверни свій милостивий погляд на наші родини. Нехай Твоя благодать оберігає їх від заздрощів та невдач, наповнюючи домівки миром, гармонією та любов'ю. Даруй нам мудрість та терпіння у вихованні наших дітей. Нехай вони ростуть у благочесті, здоров'ї та радості під Твоїм невидимим покровом. Ми молимося всеблагий за всіх, хто потерпає від бідності та нужди. Нехай Твоя милість доторкнеться до їхніх сердець, надаючи їм втіхи надії та засобів до гідного життя. Відкрий, Господи, наші серця на милосердя та щедрість, щоб ми могли ділитися Твоїми дарами з тими, хто їх потребує. О великий лікарю душі і тіл, ми просимо Тебе про зцілення хворих, доторкнись до їхніх страждань Твоєю цілющою силою, дай їм силу, витривалість та швидке одужання. Нехай Твоя благодать буде їхнім захистом та надією в час скрути. Господи, ми також молимося за мир у нашій країні, Україні. Нехай Твоя мудрість направляє наших лідерів та тих, хто ухвалює рішення, щоб вони працювали на благо народу, зберігаючи справедливість та мир. Захисти нашу землю від усяких конфліктів та ворожнеч. Даруй нам стабільність та процвітання. О всемогутній Боже, нехай Твоя любов і благодать сяють над кожним з нас, освітлюючи наші шляхи, наповнюючи наше життя миром, радістю та надією. Допоможи нам бути свідками Твоєї безмежної доброти, світлом для оточуючих, вісниками миру та любові. Прийми, о Всевишній, нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе з усією смиренністю та вдячністю. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, освітлюючи наш шлях до Тебе. Амінь. Боже всемогутній, слухачу молитов, Творець неба і землі, Цар віків, Твоїй благодаті знаходимо ми відраду, у Твоєму милосерді нашу надію і силу, Ти, що відкриваєш нам шляхи до істини, світлом Твоїм освітли наші думки і серця, В Твоїй мудрості ми знаходимо відповіді, у Твоєму слові втіху для душі спраглої, Ти, що мир нам даруєш, серця зцілюєш, допоможи нам знайти гармонію в цьому світі, Ти, що керуєш часом і простором, вчини наші дні плідними і наші діла благословенними, Святим Твоїм Духом наповни нас, щоб ми стали світлом у темряві, сіллю для землі. У Твоєму прощенні ми знаходимо спокій, наснаж нас любов'ю, щоб ми прощали інших. За Твоєю волею розквітає природа, дай нам мудрість берегти її красу і багатство. О, великий Боже, слухачу молитов, слухай нас, коли ми взиваємо до Тебе у скруті та радості, Ти, що даєш нам надію в випробуваннях, допоможи нам бути міцними, терпеливими і відважними. Слава Тобі за кожну годину життя, за тепло сонця і за шепіт вітру, за краплі дощу на скронях. Амінь. Господи Ісусе Христе, світло світу і джерело невичерпної благодаті, з глибокою вдячністю я віддаю Тобі хвалу і честь. Ти є утішитель, лікар душі та тіла і всемогутній захисник. В Твоїх руках відкриваються шляхи миру та зцілення. Прошу Тебе, благослови моє життя, моїх близьких, рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всю Україну Твоєю безмежною милістю. У цей час випробування благаю Тебе за силу та мудрість для наших лідерів, за мир і стабільність нашій країні. Даруй нам, Господи, витримку та силу в боротьбі з усіма викликами. Освітлюй наші думки та дії, щоб ми завжди шукали шляхи миру та справедливості. Просимо Тебе, Господи, за наших відважних захисників. Дай їм захист, міць та віру в перемогу. Нехай Твоя могутня рука веде їх у кожному бою, охороняючи їх від усякого зла. Я також молюся за всіх хворих та страждаючих. Торкнись їх своєю цілющою силою, обдаруй їх зціленням та втіхою в їх біді. Нехай вони відчують Твою присутність та турботу в кожному моменті їх життя. У моїх молитвах я також згадую всіх дітей-сиріт, бідних та знедолених, дай їм надію, силу і підтримку, щоб вони ніколи не відчували себе самотніми чи забутими. У продовження знову звертаюся до Тебе, Пресвята Трійце, з молитвою подяки та хвали. Дякую Тобі за кожну мить життя, за Твою нескінченну любов та захист. Будь завжди з нами, освітлюй наші шляхи і направляй нас до Твоєї волі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, всемогутній Творче життя, Ти, що зійшов до нас у величі й любові, прийми цю молитву від сердець, відданих Тобі. Освяти нас, Господи, Твоїм вічним світлом, щоб ми ходили стежками правди і справедливості. Веди нас у житті, як пастир своє стадо, у Твоїх руках, Господи, наша віра і надія. Ти наш захист від бурі негод, Ти наше укріплення у часи скорботи і випробувань. Ми благаємо Тебе, Всевишній, почуй наші молитви, наділи нас силою та мужністю в боротьбі зі злом. Нехай Твоя любов об'єднає нас і дарує мир. Благослови, о Господи, наших дітей та сім'ї, Хай вони ростуть у любові, мудрості і благочесті. Нехай Твоя благодать буде з ними завжди. Даруй нам, Господи, серце відкрите до ближнього. Нехай ми будемо милосердні, як Ти милосердний. Поможи нам нести світло Твоєї любові у світ. На Тебе, Господи, ми покладаємо свої надії, мрії, Ти джерело нашого натхнення та сили. Будь з нами у всіх наших починаннях і звершеннях. Слава Тобі, Господи, за безмежну турботу та провидіння, за кожну хвилину життя, що Ти нам даруєш. Ми вічно вдячні Тобі, наш Владико і заступник. Амінь. О всемогутній Господи Небесний Владико, що правиш зірками та утримуєш весь світ своєю безмежною силою, з великим трепетом і повагою звертаюсь до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що вислуховуєш молитви і знаєш потреби серця нашого, обдаруй нас, Господи, Твоєю нескінченною любов'ю та милосердям. Прошу Тебе, Отче Небесний, пролий на нас Твою благодать, освіти наші уми світлом Твоєї мудрості, зміцни наші душі силою Твоєї віри, допоможи нам усвідомлювати кожен день, що ми є Твоїми дітьми, обранцями Твоєї волі. І нехай кожен наш крок буде спрямований на служіння Тобі та ближньому. Відверни, Господи, від нашої країни всі негаразди та випробування, наділи наш народ миром та спокоєм, щоб ми, об'єднані спільною вірою та надією, могли будувати сильну, справедливу і процвітаючу Україну. Дай нам силу протистояти всякому злу та неправді, щоби світло Твоєї правди завжди перемагало темряву невігластва та ненависті. Благослови Всевишній наших вчителів і наставників, нехай вони будуть взірцем мудрості та знання для молодого покоління. Нехай Твоє благословення супроводжує наших лікарів та медичних працівників, які піклуються про здоров'я нашого народу. Особливо благаю Тебе, Господи, за мир у всьому світі. Нехай Твоя любов об'єднує народи, залагоджуючи конфлікти та непорозуміння. Дай нам мудрість відстоювати справедливість і боротися за мирне співіснування всіх народів на землі. Господи, Ти що є джерелом усякої надії та втіхи, зміцни нашу віру, збільши нашу надію, розгорни в наших серцях полум'я Твоєї любові. Нехай наші молитви завжди знаходять відгук у Твоєму серці, а Твоя воля керує нашим життям. Нехай благословення Твоє супроводжує нас у всіх наших ділах та починаннях. Амінь. Молимося Тобі, Господи Всевишній, захиснику наш і Спасителю Небесний, Ти, що ведеш нас через випробування, даруй нам силу, віру, терпеливість. О Господи, Ти єдина надія наша у Твоїй любові, знаходимо утіху і силу, зішли Твоє милосердя на наш народ, зціли рани душі тіл, віднови дух наш. Ми вклоняємося перед Твоїм величчям, о Вседержителю Всевишній Господи, Твоя воля нехай здійснюється на землі, як на небесах, в мирі та любові.
Благослови, Господи, нашу країну, нехай буде мир у межах її, просвіти правителів та народ, щоб вони служили справедливості та істині. Прийми, Господи, нашу подяку за всі блага, що Ти нам даєш, за кожен промінь сонця, за кожну краплю дощу, за красу творіння світу Твого, в якому ми живемо. Молимо Тебе, Господи, оберігай нас від зла, даруй мудрість і силу, щоб протистояти спокусам, запали в наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми несли світло Твоєї доброти у світ. В Твоїх руках, Господи, наша доля, ми віримо в Твою безмежну ласку. Дякуємо Тобі за всі дари, за мир, за радість, за життя. Амінь. О, Пресвятий Владико Христе, океане милосердя і джерело усякої втіхи, з глибини наших сердець возносимо молитву до Тебе, у скорботах нашого буття, у вітрах випробувань, у бурях життєвих ми звертаємось до Тебе за утіхою, підтримкою та надією. Зішли преблаги Твоє благословення на нашу українську землю, її поля, ліси та ріки. Нехай вони процвітають під Твоєю опікою, даруючи нам плоди, необхідні для життя та розвитку. Будь, Господи, з нашими вчителями та освітянами, надихай їх мудрістю та терпінням у вихованні наступних поколінь. Нехай через їхні слова та вчинки Твоя істина і любов поширюються серед молоді. Освяти, Господи, наші домівки, переповни їх миром, злагодою та взаєморозумінням. Нехай любов, що виходить від Тебе, буде основою відносин між членами родин, зміцнюючи їх у вірі та взаємоповазі. Вислухай, Отче, молитви наших хворих та страждаючих. Нехай Твоє милосердя огорне їх, даруючи зцілення, втіху і силу духу для подолання їхніх випробувань. Вершителю доль в Твоїх руках, долі народів та країн. Ми молимось за мир у всьому світі, за припинення конфліктів та війн. Нехай Твоя мудрість керує лідерами нації, надихаючи їх надії заради миру та благополуччя народів. Преславний Ісусе, Ти, що знаєш наші потреби щодо того, як ми вимовимо їх, благослови наші щоденні зусилля, нашу працю та прагнення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай у всьому ми пам'ятаємо про Твою волю та керуємось Твоїми заповідями. Захисти, Господи, наших воїнів, що стоять на сторожі нашої свободи та незалежності, надай їм сили, відваги та захисту в їх благородній боротьбі. Нехай Твоя переможна правда буде їхнім щитом і оплотом, і насамкінець благаємо Тебе, Отче Небесний, навчи нас бути щедрими, терпеливими та милосердними, як Ти є милосердний до нас. Нехай наше життя стане відображенням Твоєї любові та благодаті. Амінь. Великий і преславний Боже, Отче Небесний, що своєю безмірною мудрістю керуєш Всесвітом і кожною істотою, що в Твоїй власті існує, Ти, що є джерелом усього живого, світлом непогасимим і любов'ю вічною, в покорі і з глибокою вірою ми підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Вдячні за Твою невимовну доброту і милосердя, за кожну благодать, що її нам щедро даруєш, за кожне дихання, що нам дозволяє відчувати красу творіння. Благослови, Господи, наші домівки і сім'ї, наповни їх миром, гармонією, любов'ю, надихай нас на добрі вчинки, на милосердя та благочестя, щоб ми були гідними Твоєї благодаті. Даруй нам силу і мужність, щоб стояти непохитно у вірі, твердо відстоювати істину і не зазнавати відступництва. Захисти всемогутній нашу землю, наш народ, керуй нашими правителями та лідерами, щоб вони чинили з мудрістю і справедливістю, керуючись Твоїми заповідями і слідуючи Твоєму світлому прикладу. Нехай Твоя благодать осяває їхні шляхи, а Твоє милосердя завжди буде їхнім путівником. Ми молимося за усіх хворих, стражденних, самотніх і забутих. Нехай Твоя ласкава рука торкнеться їх, принісши утіху, зцілення та надію, відкрий їхні серця для Твоєї любові та веди їх до світла Твоєї істини. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожну можливість рости у вірі, за випробування, що роблять нас сильнішими, і за радості, що надихають нас на вдячність. Нехай наша віра у Тебе завжди залишається непохитною, наша надія нескінченною, а наша любов до Тебе і ближніх безмежною. Слава Тобі, Господи, за все, що є, що було і що буде. Ти альфа і омега, початок і кінець. І в усьому ми бачимо Твій величний задум, в Твоїх руках наші долі, і ми з радістю підкоряємося Твоїй волі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим до поширення Слова Божого, благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.